Розглянемо завдання зі вступного тестування в Штудієнколег Берліна. Необхідно знайти точки перетину двох графіків функцій. Дане завдання не є складним на технічному рівні, але багато у кого може виникнути проблема саме із тим, як його розв'язувати. Тобто потрібні знання саме як знаходити точки перетину двох графіків функцій. Одразу скажу, що будувати графіки функцій не потрібно, оскільки це не є аналітичний метод і він є неточний. Для того, щоб знайти точки перетину двох графіків, достатньо ці графіки, точніше ці функції, прирівняти одна до одної. Досить просто. Ми прирівнюємо праві частини х квадрат відняти два ікс, відняти вісім дорівнює одиниця, відняти х квадрат, додати х. Далі у нас утворилося рівняння квадратне, простеньке, ми його переписуємо так, як нам зручно, це два ікс квадрат, відняти три ікс, відняти дев'ять дорівнює нулю. Далі, розв'язавши це квадратне рівняння, у нас отримується два розв'язки. Х перше дорівнює три та х друге дорівнює мінус три другі. Ми знайшли іксові координати двох точок перетину, можна їх навіть записати три та мінус три другі. Тепер нам необхідно знайти ігрекові координати. Для цього ми підставляємо ікси у одну із функцій. Тобто нехай буде, значить, g від x дорівнює одиничка, відняти, підставляємо трійку, це буде відняти дев'ять, додати три. Звідси g від x дорівнює мінус п'ять. Отже, у нас є три мінус п'ять. І так само аналогічно підставляємо мінус три других і отримуємо в результаті g від x або той же самий y дорівнює мінус одинадцять четвертих. Все, мінус одинадцять четвертих. Можна так і залишати. Можна, звісно, переписати, що це буде мінус дві цілі три четвертих. Тобто можна так само мінус три других переписати, або звести взагалі до десяткових дробів. Це вже не так важливо. Основне пам'ятати, як знаходити саме точки перетину графіків двох функцій. І отримуємо відповідь. Більше інформації щодо вступу в Штудієнколег та підготовки до екзаменів ви знайдете за посиланням в коментарях під даним відео.